Привіт, друзі! На дворі червень місяць, у нас пішов гарний дуже дощик такий, помірний, рясний. Почали вже стелитися і цвісти мої огірочки, ось там видно, як він цвіте. Ну, звичайно ж, і за ним швиденько ж, за дощиком бур'янець. Дрібненький багато. Але сьогодні не про те. Сьогодні ми з вами будемо пасинкувати помідори. І я б хотіла б вам розказати, пасинкувати, підв'язувати деякі. У мене є деякі ранні сорти височенькі. Ось там, наприклад, такі. Ну, я їх вже попасинкувала. Що я хотіла розказати вам про пасинкування? <clears throat> Помідорчики вже гарні. Як же ж ми пасинкуємо їх? Ось дивіться, на прикладі цього помідорчика. Тут ось є видно гарні пасинки. Звичайно, ми обріваємо нижні. І як нам дізнатися, який пасинок повинен бути останній? Останній повинен бути той пасинок, який знаходиться ближче до цвіту. Це буде останній. Все, що вище цвіту, ми їх не обріваємо. Чому? Я помітила таку тенденцію, що коли я обріваю далі пасинки, помідорчик росте, тоді він починає дуже витягуватися, і низькорослі сорти починають бути дуже високими, приходиться їх потім часто підв'язувати. Тому я для себе вирішила, що я обріваю пасинки лише до першого цвіту. Далі також, для уникнення фітофторозу, ось подивіться, червень місяць, уже деякі помідорчики в мене навіть там покажу, зав'язалися. Але фітофторозу на помідорах немає. Чому? Тому що я за літо роблю як мінімум три обробки від фітофторозу, вибачте. І бажано це робити різ, кожен раз різними препаратами. Ще для запобігання від фітофторозу я стараюся обрівати всі нижні листочки, які торкаються землі. Ну, або дуже наближені до землі. Вони просто нам не потрібні, тому що на землі живе цей грибок, фітофтора, і так він передається по рослинкам. Це ранній сорт. Ось там такі гарні вже помідорки. Будемо також обрівати нижні листочки, вони не потрібні. Так, ще обов'язково ніколи не залишайте вирвані пасинки на землі. Всі ці пасинки треба збирати, тому що вони, якщо на них є фітофтора, вони залишаються також на землі і на слідуючий рік або й цього року ваші рослини хворіють. Хотіла сказати про те, коли я саме обробляю від фітофторозу помідорчики. Це дві неділі після того, як ви їх перший раз посадили, але дивитеся взагалі-то по рослині. Якщо через недільку, може, у вас там дощики були чи ще щось, вони прийнялися дуже добре, то можна через недільку попирскати перший раз від фітофторозу. Другий раз я пирскаю, коли помідори цвітуть. Третій раз уже коли помідори наливаються. От у нас зараз дощі, дощі пройдуть, і після дощів я оброблю третій раз. Але не раніше, ніж за двадцять днів до збору урожаю. У нас, бачите, може видно вам в екрані дуже багато білокрилки. Якщо у вас є якісь поради, як їх її позбавитися, то буду чекати від вас. Ось таке. Ще можу сказати, що про пасинки. Ось у мене такий гарний є пасинок, це з ранніх помідорів. <clears throat> Вони внизу були, ось там навіть трошки і цвіт є на цьому пасинку. Якщо вам шкода викидати такі пасинки, їх можна живцювати. Ви просто їх нариваєте і ставите в баночку. Можете додати туди корневін, і ці пасинки прекрасно нарощують корінь. І ви можете їх посадити, якщо у вас є вільне місце десь собі, і у вас будуть набагато пізніше, трохи, звичайно, але будуть також помідорчики. Пізньою осінню у вас будуть помідорчики. Просто я <laughs> цього року у мене чомусь не зійшов арахіс. Взагалі не знаю чому. Я так розстроїлася була за той арахіс, то я насадила помідорів в цьому році одну латку, другу латку, третю латку. Враховуючи те, що картоплі в мене там ось, це квасоля попереду там далі, картоплі в мене зовсім трошечки, ми посадили лише два ящички. Ну нічого, помідори нехай лишніми не будуть, поїдуть на село або на базар поїдуть, це таке. <clears throat> Тому, якщо ви хочете додатково собі посадити ще помідорів, використовуйте ось цей лайфхак, ставите їх у водичку і будуть у вас на осінь, в глибоку осінь теж помідори. Ну, це за бажанням, звичайно. Хотіла похизуватися, також ось у мене цвіте юка. Цього року, як ніколи, всі кущі зацвіли. <clears throat> Ось там у мене еремуси. Теж гарні високі, але після дощику вони понагиналися, тому треба буде їх на кілочок підв'язати. Ось Вероніка, яка гарна. Сантоліна сиза. А ще є смачні, присмачні черешні. Ми ходимо, пасемося на черешнях. Полуниця закінчилась, тому їмо черешні. Ось так. Петрушка, до речі, моя зацвіла вже. Хочу цього року зібрати з неї насіннячко. Бджілки трудяться. Тому всім бажаю всього самого найкращого. На все добре.